Значить, давайте напишу Д Н Ф та К Н Ф, буде підзаголовок. Отже, ми хочемо кожну формулу звести або для кожної формули побудувати деяку формулу, яка складена, ну, більш-менш зрозуміло. І ця зрозумілість таким означенням буде кодуватися. Отже, значить, формула вигляду, давайте напишу, це вже було на практиці ще разок. Значить, формула вигляду еф один, так далі, диз'юнкція з якимось еф ен, де кожна F і це елементарна кон'юнкція. Така формула, кома, називається диз'юнктивною нормальною формою. В дужечках нагадаю, що елементарна кон'юнкція – це у нас формула вигляду кон'юнкція якихось змінних, але ми ще хочемо зашити туди умову. Ми ще хочемо зашити туди умову, що у нас ці змінні, вони можуть ходити також із запереченнями. Тобто десь може бути заперечення. Десь може бути заперечення. Тобто давайте я напишу тут якийсь, а, мені якийсь параметр треба поставити, щоб отакий запис, давайте епсилон, де отакий елемент, це кодуємо два елементи, або А І, або заперечення два І. І дуальним чином ми визначаємо, що таке К Н Ф. Тут просто змінюються пташечки, де кожна F I – це елементарна диз'юнкція. Така формула називається кон'юнктивною нормальною формою. І вже для повноти я напишу, що елементарна диз'юнкція Це формула вигляду ось такого, де у нас ашки – це звичайно змінні, ну і вже, як ми сказали, вони у нас набувають два значення, можуть набувати, тобто будь-що підходить. Значить, ми подивилися вже задачі на зведення, і вони ґрунтувалися у нас на теоремі, що кожна формула числення висловлювання еквівалентна деякій Д Н Ф і К Н Ф, що можна принципово звести. Еквівалентна деякі Д Н Ф, в дужечках К Н Ф напишемо. Ну, але, звичайно, на практиці я це не доводив, тому проговоримо зараз. Отже, в чому ідея? Ідея в тому, щоб використати означення, що таке формула, і за цим означенням щось довести. Означення у нас було рекурсивне. Тобто формула, ми казали, що кожна змінна – це формула, а далі, якщо є дві формули, можна між ними вставляти якісь значки там, з тих, що у нас є. І це теж буде формула. Отже, якщо ви хочете довести, що щось там виконується для всіх формул, то варто зрозуміти, як ми це можемо зробити. Формули то складні. Можемо зробити мат-індукцію по кількості логічних зв'язок. Значить, тобто у нас завжди якась зовнішня зв'язка, є дві частини. Ця зовнішня зв'язка, ну, може, одна частина, якщо це заперечення. Або дві частини, якщо це одна з тих п'яти зв'язок бінарних. І ми можемо тоді окремо, за припущенням індукції, ці штуки будуть задовольняти, а потім якось через зовнішнє показати, що і вся велика формула теж задовольняє щось то там. Ну, ось у нас є конкретне твердження. Треба побудувати еквівалентну Д Н Ф. Давайте я це запишу. Значить, індукція – потужний метод за кількістю логічних зв'язок у формулі F. Ну, може бути так, що у нас взагалі немає логічних зв'язок. База нуль. Якщо F не містить Таке може бути лише у випадку, коли F якраз змінна. Тобто ці базові блоки, цеглинки, наприклад, от така формула. F дорівнює A для деякої змінної. Змінна – це елемент алфавіту нашого. Значить, в цьому випадку можемо записати так. F дорівнює A і A або A і A. Це тривіальний випадок, як часто база індукції. Ну і це чиста підгонка під означення. Це диз'юнкція двох елементарних кон'юнкцій. Те, що елементи А І різні, ніде не вказано там в означенні. Можуть бути і однакові. Поки що для Д Н Ф доведемо, а потім я скажу магічну фразу, що дистрибутивністю перебиваємо з Д Н Ф К Н Ф. Все. Так, нехай тепер у нас це буде крок. F містить хоча б одну логічну зв'язку. Тоді F складається або з двох частин, які з'єднані зв'язкою, де зірочка може приймати значення наших бінарних зв'язок, або F дорівнює не C якесь. Значить, кожна з формул А, Б, С вже містить меншу кількість логічних зв'язок, строго меншу, ніж F. Запишемо це. Тому до них застосоване, застосоване припущення індукції. Воно доволі сильне. Значить, тому існують Д Н Ф, позначимо їх А', Б', С', які еквівалентні формулам А Б С, ну, тут магічне слово відповідно. А' еквівалентна А, Б', Б, С', С. Ну, а тепер що? Тепер нам потрібно всі випадки перебрати на там логічні зв'язки.
Так, ну давайте почнемо з чогось простого. І оскільки я Д Н Ф, напевно, мені диз'юнкція, по-перше, буде простіша. Значить, якщо зірочка дорівнює диз'юнкції, то F, F це у нас А диз'юнкція B, значок еквівалентності ми як рівність пишемо, підставляємо А штрих, Б штрих. І оскільки зовнішнє, ми зараз, я так вибрав для простоти диз'юнкція, то це, оця штука теж вже Д Н Ф. Інший варіант – пташечка вниз. Значить, А штрих і Б штрих. Значить, тут незрозуміло, ну, сходу. Треба все-таки копнути глибше в означення Д Н Ф. А що таке Д Н Ф? Розпишемо окремо. Значить, Д Н Ф – це у мене диз'юнкція елементарних кон'юнкцій. Ну, запишу це, зараз мені потрібні ще якісь змінні інші. Ну, давайте, оскільки я штрихами беру, давайте так, F' один або якесь там F', якесь там K, і це нехай було А' у мене. А B' буде щось схоже. Давайте G візьму один, їх може бути якась інша кількість, там M. Значить, де оці мої F' І і G' G, коротше, всі, це елементарні кон'юнкції. Тепер давайте застосуємо дистрибутивність велику, тобто дужку на дужку дистрибутнемо. Значить, для цього я напишу кружечку рівність і продовжу тут. Значить, що у мене виходить? У мене виходить кожна F-штришка з кожною G-штришкою. Їх у мене деяка невизначена, але скінчена кількість тих К, тих М. Тому давайте я зараз нарисую досить несподіваний значок, якого ще не було. А, аля сума, але це буде велика пташка. Тобто я нарисую таку величезну пташку, будемо згадувати, як ми суму пакуємо. І напишу таке, що це у мене буде пташка, це зовнішня зв'язка всіх можливих дужок. Дужок тут буде багатенько, К на М.
Можливо, щось там скорочується якось, ну, апріорі К на М. І скажу так, що це у мене буде дужка типових представників. Тобто F і того штрих, і він заходить в дужку другу з кон'юнкцією. А тут буде типовий представник G. Тут поставлю ось так. Ну, і і G бігають там, де вони мають бігати. Тобто І у мене бігає від одиниці до K, G бігає, як я сказав, від одиниці до M. Значить, що ми маємо? У нас є величезна диз'юнкція, це зовнішнє. У нас будуть тут два елементи, тут два елементи, і їх буде дуже багато. Всередині у нас є кон'юнкція елементарних кон'юнкцій. Ну, це у нас теж Д Н Ф. Значить, це Д Н Ф, тому що ось це елементарна кон'юнкція. Тобто, знов, у випадку другому, коли у нас зірочка, це кон'юнкція, також вдається довести. Ну, насправді, так ми можемо все перебрати. А, напевно, щоб не гаяти час, я скорочу трошки доведення. Я напишу так, що в усіх інших підвипадках, тобто, коли у нас зірочка є однією з, ну, ще тут у нас інші залишились, три випадки, а ще, да, або кочерга, да, у нас, або ще кочергу треба окремо розглянути. Так, давайте тоді кочергу. Ну, давайте так, ладно, в усіх інших підвипадках ось таких, значить, будемо використовувати наші вже знайомі нам еквівалентності, тобто, по суті, змінювати складні ось такі значки, стрілочки іксор, так, як ми вміємо. А як ми вміємо? Ми вміємо так. Не А або Б, подвійна стрілка – це у нас дві стрілки одночасно, тобто кон'юнкція. Ну, а одна стрілка попередньому вже типу була. Так, ну іксор ми з вами знаємо, що це у нас не що інше, як заперечення подвійної стрілки.
Єдине, що мені потрібно вже, щоб о, повністю якби все зробити правильно, це мені потрібно із ем, зв'язкою заперечення попрацювати. Не тільки тому, що я про неї забув, а, а й тому, що вона в цих підвипадках також себе показує. Так, нарешті давайте нехай F дорівнює заперечення C я писав. Тоді F дорівнює, значить, підставляємо замість C еквівалентний її Д Н F. Заперечення це штрих. У мене заперечення, а тут буде деяка у мене кількість, давайте напишемо, щоб не було чого H, H один або H там, що я там брав, K M, давайте L якесь. Значить, де у нас H і T штрих, це елементарні кон'юнкції. Ну і мені потрібно внести кочергу тепер грамотно. Чи що у мене буде? Кочерга заходить за Де Морганом, змінює пташечку, і ми отримаємо ось це. Значить, що у нас тепер? Яка ситуація? У нас тепер ситуація трошки гірша, тому що у нас зовнішня зв'язка кон'юнкція. Але, тим не менше, у нас кожна, кожна А штрих і та це елементарна кон'юнкція, тому ми можемо далі закинути кочергу. Значить, оскільки А штрих і Т дорівнює. Так. Зараз, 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 як мені красивіше це записати. Давайте і сюди згрузимо. Ми будемо вважати, що у нас є конкретні наші змінні. Треба було це одразу записати, що формула F від цих зміни залежить. Ну, поки мені це не потрібно було, я і не писав. Значить, я зафіксую, що ця формула залежить від цих змінних. Так, а, але, але, але що? Але, до речі, да, тут можуть бути не всі змінні. Тому, в принципі, мені треба ще якийсь індекс, що там К, Л, М, Н уже було, П, P у мене не перевищує кількості змінних, і кожна ось така змінна для даного H I – це, звичайно, один з двох наших варіантів. А який саме вирішує саме індекс І зверху. Ну, в кожній там H I якась своя ситуація. Десь кочерга є, десь кочерги немає, хто його знає. Так, це все трохи замилює око. Справа в тому, я просто хочу кочергу внести. Кочергу внести в наш оцей H три. Ще разочок Де Морган. Да, і P, до речі, P і T. Взагалі-то вони, воно теж залежить від І. Тому що в якійсь дужці може бути багато змінних, в якійсь взагалі одна чи дві. Коротше, воно залежить від дужки. Тому трохи муторне зараз позначення. Занадто багато індексів. Ну, це класика математики. Да? Якщо так зупинитись і прорефлексувати трошки, то в цьому якби сила і складність одночасно математики. Сила в тому, що ми компактно щось кодуємо, тобто як архівуємо якийсь здоровенний файл, є якась ідея, є якесь щось, а ми його акуратно, тому що ну, словами це все записувати, уявіть собі, що буде. Але в цей же час ми продаємося абстрактності, тобто можна закопатись, і якщо ви втратите ідею основну, або я втрачу ідею доведення, то я буду дивитись і думати, боже, що це? Що це за кошмар? А, індекс зверху, індекс знизу, у якого свій індекс. І якщо ви, наприклад, відкриваєте книгу, ну, або я відкриваю статтю, або теж книгу іншого автора, у якого інший стиль, інші взагалі мізки, він по-іншому думає, пише, то досить важко за цією формалізацією буває розгледіти ідею. Тому що якщо ти вичепив ідею, да, далі вже якби техніка, ну техніка вона або напрацьовується, або просто з роками приходить, або хтось просто здатний до цього, йому легко. А ось саме ідею передати, от це складно. Значить, ідея в даному доведенні досить проста, це індукція за кількістю зв'язок. Все. Тобто у вас кожна формула ось такого вигляду. Ці містять меншу кількість зв'язок, отже, у них існує Д Н Ф. Підставляємо ці Д Н Ф, а потім розбираємось взагалі з усіма зв'язками. Як там, що там. Тобто нам треба для кожної зв'язки звести дві Д Н Ф через цю зв'язку теж якось до Д Н Ф.
І ось єдиний поки що не покритий варіант – це якраз коли у нас зовнішня це кочерга. Заперечення. Отже, тут, схоже, найскладніша ситуація, наскільки ми бачимо. Ну, давайте я попробую якось упакувати цю річ. Значить, маємо. Мені потрібно продовжити насправді. Ось тут дорівнює тепер вже в квадратику. Приходиться нові геометричні форми придумувати. Нові геометричні форми. Значить, я запишу через три крапки. Не буду робити велику кон'юнкцію. Напевно, ну я так думаю. Хоча, в принципі, можна. Ну, давайте ще в одному стилі зробимо величезну кон'юнкцію. Типовий представник у мене це заперечення до H І, але воно в мене вже виписане. Не так. Тут наше І бігає від одиниці до L за моїми позначеннями. Звичайно, це не те, що нам треба. Це не те, що нам треба, ви бачите, що це ка ен еф. Зовнішня зв'язка у вас кон'юнкція, а всередині у вас висять елементарні диз'юнкції. Але, як я вже сказав, ми можемо перебити дистрибутивністю. Значить, давайте так напишу, я вже, напевно, ой, я вже, напевно, не зможу навіть формульно це записати. Або ще подумаю, це може бути челендж для мене. Записати саме без трьох крапок, тому що, в принципі, і ці три крапки я можу прибрати. Це в мене не проблема, якби. Записавши велику, ось таку диз'юнкцію записати кочерга А, І, Ж, Ж бігає від одиниці до П І, такий якийсь жах. Але жах ще в тому полягає, що мені треба дистрибутивністю всі ці дужки перебити і записати загального представника. Тобто я з кожної дужки вибираю по одному і складаю з них кон'юнкцію. А що це може бути? А це може бути все, що завгодно. Це може бути. Ну, напевно, я можу виписати це. Мені потрібен, наприклад, з отакої типової дужки представник. Як він виглядає? Він виглядає кочерга тут і висить, а знизу щось, що від одиниці до пі того. Наприклад, ку і.
Із таких гавриків ми робимо кон'юнкцію, тобто ми їх збираємо от в таку дужку. Тепер по чому у нас, ем, по чому у нас, значить, зараз, значить, у нас тут від одиниці до L, а тут виходить, що у мене я можу вибрати, які я хочу Q I. Ну, а що я хочу? Я можу вибрати Q I від одиниці до P I. Для всіх І. Ні, стоп. Коротше, це ще той челендж виписати. Воно ніяку ідею не несе. Давайте я запишу словами ідею. Значить, дистрибутивність. За дистрибутивністю ми отримаємо Д Н Ф. Значить, зауваження таке, що, що це вже К Н Ф. Ну, поки що в мене стиль такий доведення. Я все до Д Н Ф звожу. І останній штрих. Значить, маючи одним з цих багатьох варіантів Д Н Ф для F, за дистрибутивністю отримаємо і К Н Ф. Це досить іронічно, тому що в попередньому прикладі ми з К Н Ф за дистрибутивністю отримали Д Н Ф. Ну, але все ж для повноти теореми маю це записати. Значить, останні ці маніпуляції, які виписані не суперстрого, давайте ми запишемо у приклад, що я маю на увазі. Наприклад, F у нас було, давайте візьмемо якусь Д Н Ф. Нехай буде така у мене. З такого плану нехай у мене буде Д Н Ф. Значить, побудуємо К Н Ф з неї. Дистрибутивність. Давайте, так. Значить, що таке дистрибутивність? Давайте навіть гірше я собі зроблю. Ось тут буде ще щось. Наприклад, B, там, і не C. Все.
Отже, що тоді мені потрібно зробити? Кому зайшла дистрибутивність, можете підказати нам. Скільки апріорі дужок буде в мене, коли я закінчу всі свої маніпуляції з супервеличезною дистрибутивністю? Нагадую.
дванадцять, ні?
Е, так, дванадцять. Як ви порахували це?
Помножив три на два, якщо брати окремо перші дві дужки.
Так.
Потім в мене вийшло шість, виходить, в результаті цієї першої операції. І потім ще раз помножив на два, тому що у нас є ще третя дужка.
Угу. Так, тобто у нас, дивіться, яка ситуація. Це якби третя ітерація покемона дистрибутивність. Була яка ситуація? Чи вже четверта, навіть не знаю. Наприклад, X приходить з кон'юнкції в гості до, наприклад, двох там. Ми це вміємо. Тоді я підкру... підкручував, ну, або я, або задачі нас вимушували це робити. Друга ітерація. Ітерація третя. А що, якщо іксів теж багато? І четверта ітерація. А що, якщо таких ще дужок багато? Значить, і відповідь дійсно така. Кожен по одному вибираємо з кожної дужки всі можливі варіанти. Коротше, комбінаторика. І тулимо в зв'язку, яка зовнішня їх всіх. Тобто, в нашому випадку, чисто виписаний на обом випадок, що у нас буде? Апріорі дванадцять дужок, але деякі з них можуть поскорочуватись. Якщо вони скорочуються, ми, звичайно, скоротимо, ми не будемо тягнути якісь тривіальні речі. Значить, зараз нас відрубить, я прошу вас уже, давайте відключимось, перезайти і дороблю цей приклад. Дякую.